Всім доброго дня, дорогі друзі! Давно я вам не показувала наш город. У нас сьогодні вночі був дощик, такий гарненький пройшов. Сьогодні і завтра, мабуть, поливати не будемо. Ось така цибулька гарна вже стоїть. Оце в попередніх відео ми удобрювали нітроамофоскою. Оце така гарна цибулька стоїть. Солдафончики такі стоять. Кукурузка вже пішла. Наші помідорки. Ми чимало посадили. Зайняли так велику територію. Таку велику-велику. Ми помідори любимо, і томатний сік закриваємо, і різні салати. Ось тут у мене вже піднялася редька дайкон, але вона чомусь пішла в цвіт. Я цвіт позрізала, вірніше позривала. Не знаю, як вона буде, мабуть, їй занадто тепло в нашому кліматі. Ну нічого, побачимо, що з нею виросте, разом будемо дивитися. Тут теж помідорчики і перчики. Є більшенькі, є меншенькі, але я сподіваюся, що все виросте. О, тут морквочка вже гарненько так пішла. Укропчик ми залишаємо, тому що в сільській кухні він скрізь присутній. Горошок он який пішов. Вже зав'язується. Чоловік ходить і муркоче, коли ж уже можна буде їсти. Але теж <clears throat> я тут брала голландське насіння, трошки зійшло, але є пусті місця. Так, що в нас далі є? Тут гладіолуси, ті, що ми садили, як я казала, мушкетерчики. Там теж капусточка, а тут у нас посіяна петрушка. Ось так вона вже потрошку сходить, але якось теж є пусті місця. Полуничка, оце єдиний клаптик, там, де пустила вуса. І так гарненько пустила вуса вона. Оце єдиний клаптик. На тих двох клаптиках нічого немає. Там фасольки трошки зійшло. Де-не-де. <clears throat> Тут у нас бурячок і теж горошок.
Тут теж кукурузка і пізня капуста Ольга. Вже скоро треба буде ставити тички. Мама встигла вчора, удобрила помідори теж нітроамофоскою. Надо підкопувати, верніше підривати трошки землю і десь по чайній ложечці ложити добриво. Тут мої огурчики відходять. Були такі зовсім жовтенькі. Ось там стоїть жовтенький-жовтенький взагалі, але нічого. Коріння потрошку приймається. Тут краще огірочки. Тут краще. Вже нам, мабуть, скоро-скоро будуть цвісти. Вже хочеться огірочків. Хочеться вже. Синулька в мене дуже любить огірочки. Бо в магазині одні нітрати. Це ожина вже набубнявіє ось. Вже буде цвісти гарно, гарно. Вон скільки, аж до самої гори. Я вже казала в попередніх відео, що дуже смачна з ожини, смачний джем. Дуже смачний. Це в нас чесничок. Вже треба зривати оці стрілки, бо вони п'ють соки. Треба буде все зривати. І тут чесничок. Тут уже мама позрізала. Ось уже немає стрілки. Да, позрізала. І тут позрізала теж на цій ділянці. Так, тут у мене трошки зійшов шпинат, але замочило. Замочило після зливи. Це все, що залишилось від цього рядка, то ми там той рядок досадили помідорами. А це зараз вам покажу купчиху нашу. Ось яка вона гарненька. Гарненька. У сусіда пустила вуси купчиха, а в нас не хоче. Щось не подобається їй, мабуть, наша земля. Не хоче.
І вона, ми не знали, вона, оказується, цвіте два рази. Відродила і цвіте знову. Це в нас хрін, такий невеличкий клаптик хріну тут. Ось ця ділянка полуниці теж відмирає. Не хоче вона родить. Це салатик уже який он гарненький. Ось уже який теж його забиває хрін. Забиває, забиває. Зараз ми його отак звільнимо, щоб було видніше. О, який красавунчик. І там теж. Я тут садила два види салатів. І тут теж цей хрін як нашестя якесь. Розмножується корінням, плететься все. Там, де бачить місце, там і плететься. Плететься, його викопуєш, викопуєш, а він все одно. О, все одно коріння залишилося в землі. І полуницю забиває. Бідненька, все, пропала. Так, смородинка в цьому році гарно зав'язалася. Зараз вам покажу. Але чоловік пирскав, але все одно чогось листя крутяться. Вона чогось прихворіла. Он, які грозді висять. І ось, ух ти! Вже перша єсть. Вже перша поспіла. Ось теж вже темніють. Ой, красота! Це нам колись давала наша родичка. Вона сама була з Миколаєва і нам привезла ці кущі. Оце три кущі. Оцей, цей і ось цей кущик. І вони оці всі три кущика, вони молоденькі, їм ще десь роки 3, але вже родять гарно, гарно родять. Ось вся гілочка усипана ягідками. І ось теж спіє вже починає.
От і добре, буде діткам вітаміни. Оця синя цибуля, бачите, вона синя. Це вона залишилася з прошлого року. І я хочу, щоб насіннячко достигло, зібрати і посіяти ще раз на осінь, на перо. Сподіваюся, що в мене такий експеримент вийде. Адже дивіться, раніше... О, це фасолька наша ще трошечки теж зав'язується. Раніше наші прадіди, як вони насіннячко, де вони брали? Не було таких агромагазинів, як зараз. Раніше все збирали власноруч. Я пам'ятаю, бабуся і щавель, і укроп. Ну, укроп само собою <clears throat> легко зібрати. Все збирала сама, власноруч. Достигло насіння, в суху погоду зібрала, зібрала в сухе місце і сіяли. А це хочу показати оцей кошмар. Чоловік покропив двома видами яду. Але вони, паразити, повилуплювалися і жруть бідненьку картоплю. Ми сьогодні купили ампліго. Яд ампліго, хочемо спробувати ще його. Можливо, він спрацює. І оце догризли, ось догризли зовсім всю картоплю. Шкідники проклятущі. Як не осот, так оці ползучі маленькі гади догризають уже. Треба гвалт сьогодні покропити. Кров із носа. Вже буде цвісти в нас картопелька. Вже ось суцвіття. І сидить, заховався. Жучара. Так, що в нас тут з парічкою? Да, ох, як хворіє. О, дорогі друзі, можливо, хтось знає, що це таке. Що це за хвороба така? Ніколи раніше такого не було. Білий якийсь наліт на листях.
І тут. А тут взагалі біле-біле. Дивіться, що робиться. Можливо, хтось знає, дайте пораду, як його з цим боротися. Ніколи такого не було. І павутини багато. І павутина є. З кожним роком якісь нові хвороби на рослинах вилазять. Да, порічка теж вже починає червоніть. Красуня он яка. Вже починає. Так, ой, бачу, вже калинка зав'язалася. І тут жуки гризуть. Ми взяли 3 пакети, бо пакет на 10 літрів нам повинно вистачити 3 пакета. От бачите як? Тут уже така гарна-гарна стоїть, а ця ще тільки сходить. Отака в нас земля. Мокра, мокра, волога така. Ось калинка наша. Будем чаї ганять, дай Бог, на зиму. Ось така красуня. Тут вже теж малинка. Це, по-моєму, жовта малинка. Гіпоалергенна. Вона навіть відрізняється від такої малинки. Кущі трошки інші. І от що мене... Ні, колюча. Є голки. Колюча. Посадили, побачимо. Бо зараз дитині що не дай, зразу алергія, алергія. Вишукуєш, випитуєш, бо і вітаміни треба. І щоб тим самим не нашкодити організму. Ось такі діла в нас. Будемо рятувати картопельку, бо без картоплі в селі нема життя. І тут теж маленький клаптик пускає вуса. Ось така гарна полуничка. Гарна, гарна ховається під листям.
Це теж рядочок. Оцей рядочок, це в нас вся синя цибулька. Ось. Вся синя. Ми теж її удобрювали, але все одно, бачите, кінчики чогось жовтіють. Ось взагалі цілий листочок жовтіє, ціле пір'ячко. І часник. Ще йому рости і рости, як мінімум 1,5 місяці не хоче. Зато щавель, як кажуть, цвіте і пахне. Треба вирізати, а те, що гарне, можливо, хтось знає. Дорогі друзі, як врятувати щавель, чим його так попирскати, щоб його не їло. Але пирскати, ну, таке средство таке, щоб можна було їсти після цього. Не хімічне. Можливо, хтось обробляє. Бо сусіда, це в нас тут дідусь живе, у нього такий гарний щавель, один в один, отакий гарненний, дебелий і не поїжений. А в нас тільки сходить молоденький і вже його починає гризти. Я помічала маленькі такі зелені жучки, такі красиві перламутрові. Можливо, хтось знає, дайте пораду, чим можна обробити. Бо я колись ті роки читала, що можна пеплом посипати, там ще чимось, не допомагає. Як жрали, так і жруть. Ну, ось так, маленький вам обзорчик зробила. Побачила красиву велику полуницю. Чоловік буде зараз кропить, а я з вами буду прощатися. На все добре. Будьте здорові. До нових зустрічей.